Ви сьогодні знаходитеся в креативному хабі AnimeLab. Це таке поєднання магазину і клубу для поціновувачів аніме в нашому місті. Це перше, в принципі, ну, таке постійне публічне місце, де можуть збиратися люди, які діти, підлітки, молодь, які цікавляться цією тематикою. Мене на цю ідею надихнула донька. Вона з одного боку з цього фанатіла, з іншого боку, все, чим вона взагалі колись цікавиться, вона до цього залучає, ну, нашу родину. Ну, мене так 100%. Тобто у мене там були майже сеанси примусового перегляду аніме, ну, але світового рівня. І ідея, власне, справи полягала саме в магазині. Ну, а скільки магазин – це трошки вузька така територія, це, тобто купив і пішов, то, ну, я вирішила піти трошки далі, щоб був простір. Простір завжди, ну, магнітить, є таким місцем притяжіння, до нього хочеться повертатися не лише за покупками, а за спілкуванням. Кошти на цей проект я взяла, беручи участь в освітньо-грантовому проєкті від Міжнародної організації міграції. Те, що ми зараз запланували, це понеділок, п'ятниця з 11 до 19, а субота і неділя з 10 до 20. Ми по суботам плануємо перегляд аніме. Потім у нас будуть майстри, уже в цю суботу будуть віднесені привідами. Трошки пізніше у нас будуть курси початкової японської.